Це ідеальний варіант.
Запашний крафтовий хліб, макарони та кондитерські вироби. У Тлумачі майже рік працює крафтова пекарня. Заснувала її Марта Яричківська. Жінка ще раніше займалася випічкою тортів на замовлення, але вирішила перетворити своє хобі у власну справу. Відкрити пекарню вдалося за грантові кошти. Підприємиця написала бізнес-план та виграла 250 тисяч гривень.
Я займалася вдома випічкою тортів, тобто я пекла кондитерку на замовлення. Це були весілля, дні народження, корпоративи і так далі. Потім якось так це була декретна відпустка, і я себе займала цією діяльністю. Потім в мене був певний час, я 7 років підприємницькою діяльністю займалася, але в сфері туризму. Оскільки зараз туризм занепав, то було прийнято рішення, щоб це, що я знаю, це, що я люблю, це, що я вмію робити, застосувати в більш масштабнішому вигляді. Написали бізнес-план і до 2 місяців нам видали грантові кошти.
За грантові кошти підприємиця придбала необхідне для кухні обладнання.
Роботодавець, яка зареєстрована як роботодавець 2017 року, у 2024 році отримала грант на продовження свого бізнесу, а саме на відкриття пекарні. Отримала 250 тисяч гривень, де купила обладнання, яке потрібно для пекарні, відкрила два нових робочих місця. Ми бачимо, що роботодавець розвивається.
За грантові кошти ми купили розстоєчну шафу, 2 печі подові, у нас кам'яні поди, шпильку, поверхні столи, купили також холодильники. Величезний плюс в тому, що ці грантові кошти вони реально не повертаються. Справа в тому, що якщо береться грант, то я все одно беру людей, які будуть працювати, тому що я сама не зможу це все зробити. І податки сплачувати це само собою, тому абсолютно не важко. На даний час це ідеальний варіант.
Зараз у пекарні працюють утрьох – засновниця та двоє пекарів, яких найняли за умовами гранту. Щодня тут випікають декілька різновидів хліба на натуральній заквасці. Власниця каже, що не використовують жодних хімічних добавок та печуть хліб за традиційними сімейними рецептами.
У нас після замісу цей хліб печеться через 20 годин, тобто він ферментується, він стоїть, і оцей смак набуває хліб тільки за допомогою ферментації, без підсилювачів смаку, без ароматизаторів. У нас французька булка на натуральному маслі печеться.
Цього року вже понад 700 мешканців Прикарпаття отримали мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу. Директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк розповідає, що для цього потрібно.
Для цього потрібно подати заяву, написати бізнес-план, в якому ми сприяємо написанню бізнес-плану. Приходить нам рішення, ми призначаємо співбесіду по захисту бізнес-плану, направляємо наше рішення в Державний центр зайнятості і приходить позитивне рішення.
Отримати фахові консультації щодо відкриття чи розвитку власної справи ви можете в офісах «Зроблено в Україні». Нещодавно такі відкрилися в Івано-Франківську, Коломиї та Калуші.